Близько 100 студентів географічного факультету УЖНУ вирішили облагородити береги Ужгородського каналу поблизу Доманинського мосту. Молодь скооперувалися, аби звільнити водойму від сміття. Географи знайшли тут чимало побутових відходів, серед яких вішаки для одягу, кросівки, кулькові ручки та навіть лак для нігтів.
Багато скла, от, посуди багато битої, сигарет, ну, окурки від сигарет.
Тут плеєр знайшов касетний є. Дуже багато горілки, бо люди дуже люблять пити в нас. Ще що тут є? Мусора дуже багато всякого. Не знаю. Але дитячі ігрушки тут є.
Студенти переконані, така кількість сміття поблизу каналу вказує на низький рівень культури ужгородців, що мешкають поруч. На думку молоді, працювати над вихованням людей треба на державному рівні.
Наприклад, через соціальні реклами, через школи різні, через університети також, через різні там уроки з дітьми, там проводити з ними лекції різні. Тут, ну, просто потрібно починати з себе, а то от можемо проходити, казати, ось яка куча мусору, яка погана, і взяти теж кинути.
Місцеві мешканці зраділи прибиранню сміття на берегах. Разом із тим зауважили, що вже багато років спеціалісти не проводили очистку дна каналу.
Десь в 84-му році чистили канал, да.
А більше не чистили його?
Більше я не пам'ятаю, щоб його чистили.
Я тут живу 20 років, але ні разу, ні разу не чистили канал, ні разу. І дуже погано то, що люди просто самі його замусорують. От і все.
Сміття поблизу Ужгородського каналу шкодить мешканцям міста, запевняють географи. Адже відходи потрапляють у питну воду, яку вживає вся правобережна частина обласного центру. Спеціалісти кажуть, по суті, люди плюють в криницю, з якої потім п'ють.
Цей канал побудований спеціально для того, щоб відвести від річки воду. І за цей 8-кілометровий проміжок, який вона пробігає, вона повинна ще доочиститися, профільтруватися десь, якщо збурена вода, щоб осіли той іл, намул, який несе завжди вода. А воно виходить, ми до того, що природа нам додає, додали тут колосальну кількість відходів. Ви бачили, зняли тут і банки, і пляшки, і калоші, і що тут тільки не є.
Під час екологічної акції студенти назбирали повну вантажівку непотребу, який вивезли на Ужгородське сміттєзвалище. На цьому молодь не збирається зупинятися. Уже влітку географи планують поїхати на Тячівщину та Рахівщину, аби прибрати береги гірських річок.